Там, де інші зупиняються, працюють машини VIVA. Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Самоскид VIVA на шасі SITRAK C7H – це поєднання потужності, інтелекту і надійності. Двигун об'ємом 10,5 літрів, потужністю 440 кінських сил з колісною формулою 6х4 створений для тих, хто працює на повну. Кузов об'ємом 11 кубічних метрів і вантажопідйомністю до 20 тонн виготовлений зі сталі S355. Він міцний, точний і створений для тривалих навантажень. Підлога 5 мм, борти 4 мм. Гідравлічна система IPH забезпечує підйом кузова у три напрямки з кутом до 45 градусів. Кожен рух підпорядкований точності. Самоскид може бути обладнаний краном-маніпулятором STZ-3A. Така комбінація забезпечує повну автономність роботи без сторонньої допомоги. VIVA. Деталі створюють досконалість. Довіряйте свій успіх заводу спецтехніки VIVA.